Наступає нічка, діти засинають, нічка чарівна ця, і вони вже знають, що вночі тихенько до всіх завітає Миколай з дарунком і їх привітає. Святий Миколай наш привітає про усіх на світі і усе він знає. Пригощає, від всього лихого в світі захищає.
Нічка чарівниця, темна і казкова, розносить по світу дива загадкові. Тільки раз у році нічка ця буває, хай щедрий Миколай дари посилає.
Чарівне свято наших дітей, свято Святого Миколая. Діти з нетерпінням чекають щедрого Святого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні.
Коли замерзла річка і став легким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати й до хати сніжами через світ, біжить, спішить завзято старенький сивий дід. Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він везе, він везе для всіх гостинці.
Це чудове свято, кажуть всі малята. Миколай до нас сюди щось хороше принесе.
Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, через ліси гай, їде до нас в гості Миколай, їде до нас в гості Миколай. Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, дзвоники дзвенять, він везе дарунки для малят, він везе дарунки для малят. Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, радість нам несе, ми його всі любим над усе, ми його всі любим над усе.
Діти, Святий Миколай щороку приходить у кожну домівку та обдаровує кожну дитину. Він любить усіх людей та найбільше любить слухняних та старанних і добрих діток. Миколай зазирає в кожне віконце, щоб дізнатися, чи не забули дати подарунки його любим дітям. Він все робить, щоб цієї ночі всі були з подарунками.
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунків. А хто буде маму і татку слухати щоденно, то до того Миколай прийде недолемно.
Ясно.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю.
Вільна.
Він на свято в чобіток для слухняних діточок.
Має. Ма.
Має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Від святого.
Від святого Миколая я даруночки чекаю, не стулю всю нічку очі, і який не знати хочу.
Все.
Все засипало снежком, то до нас іде снежком. У нього сива борода, і до неба Бог додав.
Миколай, Миколай, подарунки чека, санчата ковалась, до мене привіта. Миколай, Миколай, гості забарився, Миколай, Миколай, заспівай нам пісню.
Ледве встиг до вас на свято. Вітаю вас, малята! Я здолав багато перешкод на шляху до вашого садочка і приніс багато подарунків. Але подарунки ці непрості. Тільки той, хто був слухняним, добрим, той і отримає подарунок. Я сподіваюсь, ви всі були слухняними.
Да!
Всі були старанними.
Да!
Ось я зараз подивлюся, і тільки той, хто був таким, той і отримає свій подарунок.
Святий Миколаю, сідай у нас, посидь та послухай, як дітки наші зараз звернуться до тебе зі своїми проханнями.
Ой, так, добре. Ой, послухаємо.
Скоро в наш рідненький край завітає Миколай, принесе все добриці для усіх дітей гостинці. Мій старенький Миколаю, ти приходь скоріш, благаю, я до тебе прихилюся і тихенько помолюся.
Святий
Святий,
наш Отче,
святий наш Отче Миколай, я тебя прошу і благаю, не минай мою хатинку, поклади що ж пад
подушинку.
подушинку. Я святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночків багато, бо я слухав маму й тата.
Святий наш Отче Миколаю, зараз наші дітки заспівають для тебе веселої пісні.
Ой, послухаю, добре.
Що приносить Миколай, ну швидко відгадай, і які гостинці в нього у торбинці. Є цукерки там смачненькі, так, так, так. Є там іграшки м'якенькі, так, так, так. Що приносить Миколай, ну швидко відгадай, і які гостинці в нього у торбинці. Є прикраси кольорові, так, так, так. Є і пряники медові, так, так, так. Що приносить Миколай, ну швидко відгадай, і які гостинці в нього у торбинці. Щастя, доля у родину, так, так, так. Мир і спокій в Україну, так, так, так.
Дякую за пісню, малята. Переконуюся знов, не дарма до вас прийшов. Ось витягую пакунки і роздаю вам подарунки.
Миколай, Миколай, до нас в гості завітай. Миколай, Миколай, до нас в гості завітай. Ми були слухняними, чемними, старанними.
Ой, малята, подарунки вам роздав, а торба в мене ще не порожня. Маю для вас сюрприз. Ось зараз я дістану пакуночки. Що тут у мене? У, тривай.
Миколай, Миколай, подарунки приїхав, на санчатах повалось, до малят приїхав. Миколай, Миколай, бо ти не барися, Миколай, Миколай, заспівай нам пісню. У нього біла борода, кожушок червоний, море біда, дощем мов долоні. Миколай, Миколай, бо ти не барися, Миколай, Миколай, заспівай нам пісню.
Бувайте здорові, будьте слухняні, допомагайте мамі з татом, живіть у злагоді та мирі. До зустрічі з вами наступного року! Бувайте!
До побачення!
Бувайте!
Миколай, Миколай, подарунки. Маму, любить тата, діда, бабцю, сестру, брата. І любіть свій рідний край, нас полюбить Миколай.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.